Кать, ти мені зараз дуже допомагаєш, привчаєш, допомагаєш привчити до планування такого чіткого, щоденного, структурованого. Один місяць в голові вже стає ясність, така конкретна ясність. І я відчуваю, як ну, мінімум двадцять відсотків піднялась концентрація. Через планування вводиш правильні дії, зараз ми вводимо через звички вироблення, да, нових звичок. І розгрузка голови закриттям циклів, я відчуваю, як в мене вже таке суттєве покращення. І мозок починає мислити вже як Apple M три, стане M чотири взагалі буде супер.
Скажи, пожалуйста, ти до цього е, планував свій день, свої задачі, чи це тільки перший раз е, почав?
Так. Більше хаотичності було. Таке це планування назвати важко, щось було десь, десь пару тижнів планував по excel файлу, десь записував на бумажку, десь записував в блокноті.
Мгм.
Ніколи не було послідовного системного планування, було більш хаотично. Зараз я розвиваю себе в плані системності. Зараз те, що ми робимо, мені дуже, дуже подобається і підсилює мене.
Як тобі робота зі мною? Комфортно?
А мені подобається, що ти відносишся завжди з високим ар о. Навіть коли щось ми домовляємось і, наприклад, щось там іде не по графіку, то ти таке завжди з любов'ю, що як справи, що там, як там. Ось такий підхід мені дуже подобається.
Угу.
І не відпускати, дожимати, але через високий ар о. Це прям, це як для мене це прям ідеальний підход, без агресії, і ти вмієш досягати результату.
Угу.
Ти молодець. Дякую.
<laughs> Добре, дякую.